Суцільна енергетична катастрофа в Європі, до якої вона виявилася абсолютно не готовою. Повне вимкнення світла, мобільного зв'язку та інтернету відразу в кількох європейських країнах, в тому числі в Іспанії, звідки я пишу це відео. Завмерло все: авіаперельоти, залізничне сполучення, метрополітен, заправки, світлофори, магазини. Все зупинилося. Я застала цей момент десь о пів на 12 в місті Торрев'єха на Середземному морі, в центрі міста якраз знімала відео для своїх майбутніх роликів. Зникло світло в будинку, і коли вийшли на вулицю, зрозуміли, що світла немає в усьому місті. Люди намагалися зловити якось мобільний зв'язок, виходили з мобільними телефонами, але новин ніяких не було. Центральне оповіщення не працює. З гучномовців ніхто ні про що не повідомляє. Люди залишились сам на сам своїми проблемами. Я дізналася, що відбувається, лише завдяки тому, що у мене запрацювала українська сім-карта, і мені подзвонили рідні з України і зачитали новини, що уряд Іспанії скликає екстрене засідання через блекаут. Взагалі, те, до чого Україна була готова через постійні атаки росіян, зараз Іспанія це проходить вперше. І реально це найбільший блекаут в новітній історії, ймовірно, через кібератаку. Я пишу це відео, але світла та інтернету досі немає, і я викладу його в мережу, як тільки з'явиться інтернет. У мене вдома є газова горілка ще з Карпат, є газовий балон, також кілька павербанків. Протримаємося, якщо не потече в спеку холодильник. Напишіть, чи зачепили вас вимкнення електроенергії в Європі і чи були ви до цього готові.